Дніпровський винахідник Олександр Клименко вже сім років не знає, що таке відключення світла. Навіть блекаути минулоріч та натяки на важку зиму цього року Олександру Федоровичу не страшні.
Я дивлюся, все, дзвонки йдуть. У тебя свет есть? Сусіди такі возраст мого. А що, кажу, конечно, есть. Ой, а отключили. А, сейчас подивлюсь, подивився на Ігрені, нема світу. Ага, тоді тільки поняв, що нема світу. А так же ж, в мене світ постійно.
Сім років тому чоловік побудував вітрову електростанцію. Вежа заввишки вісім з половиною метрів стоїть посеред городу. Пан Олександр розповідає, всі деталі продумував сам або десь підглядав.
Не було в мене, значить, ні інтернету тоді, нічого не було, все з голови. Оце що придумав, а башню оцю, я Ейфелеву башню бачив, думаю, невже я щось таке похоже не зроблю? Це саме, руки ж не з задниці виросли. <laughs> І оце я почав. Оце шість місяців я варив цю ету саме.